У Кривому Розі почали з'являтися точки, де люди віком сорок плюс можуть пройти безкоштовний скринінг здоров'я. В одну з таких завітали ми, аби дізнатися детальніше щодо програми та розказати про все вам. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартувала державна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона розрахована на всіх українців від сорока років і передбачає безоплатні базові обстеження для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Для участі в програмі необхідно прийняти запрошення в застосунку «Дія», яке надходить через тридцять днів після дня народження. Після підтвердження державна програма нараховує дві тисячі гривень на «Дія-картку». Кошти можна використати лише для проходження скринінгу. Зняти чи переказати їх неможливо. Місце проходження скринінгу потрібно обрати на інтерактивній мапі на спеціальному сайті скринінг моз крапка гов крапка ю а. Коли ви обрали дату обстеження, візьміть із собою у медзаклад паспорт чи цифрові документи із «Дії». Крім того, попередньо краще заповнити анкету. Проте, якщо не вийшло, нічого страшного. Це можна зробити вже у медичній установі. Великий плюс, якщо ви не маєте якихось серйозних захворювань, які потребують до обстеження, все можна зробити за один день, отримати результати і консультацію.
І у нас на сайті людина має змогу е, заповнити ці анкети. Якщо раптом щось незрозуміло або є така вікова категорія, яка онлайн трошечки не справляється, вони приходять, заповнюють або у нас на рецепції, або прямо на прийомі у лікаря. Е, По шкалам у нас є опитники по серцево-судинним ризикам, по вживанню алкоголю, по залежності від нікотину, по прогнозу цукрового діабету. І також, що в наші буремні часи дуже важливо, це про ментальне здоров'я, опитники по депресії, по тривожних розладах.
Під час скринінгу пацієнту вимірюють тиск, пульс, антропометричні показники, роблять кардіограму та беруть аналізи крові на ліпідний профіль і глікований гемоглобін. Також проводять анкетування для виявлення тривожності та депресивних станів.
Програма важлива. Різні думки людей з цього приводу кружляють, в тому числі щось під підозри на щось. Це програма, яка справді направлена на те, щоб виявити на ранніх стадіях, бо на пізніх такі порушення вже проявляються інфарктами, інсультами, ішемічними порушеннями в судинах, і так само цукровий діабет на ранніх стадіях людина ніяк не помічає. А коли починає помічати, це вже запізно. В цьому віці а, насправді найбільше збільшиться ризик розвитку даних захворювань. Є, звичайно, випадки даних захворювань і раніше, але це більше виключення, аніж закономірність. Що стосується віку від сорока, це збільшення ризику розвитку таких захворювань.
У разі виявлення ризиків лікар формує електронні направлення та за потреби призначає додаткові обстеження чи лікування. Програма лише набирає обертів, але вже зараз користується попитом і може стати важливим кроком до профілактики серйозних захворювань. Адже вчасна перевірка може запобігти інфарктам, інсультам і серйозним ускладненням у майбутньому. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.